У нас немає ніякої реакції. Тому швиденько розбираю і показую. Запобіжник є. Дивимось далі. Дивимося, ще короткого нема ніде. Не рухайся. О, у нас є коротке, дивіться, конденсатор в короткому. Тут коротке. Щось пробито десь на землю. Так, щоб було видно. Сподіваюся, видно? Видно. Давайте обв'язочку глянемо. Теж в короткому. Коротке. Коротке. Нема короткого. У нас є десь коротке. Давайте зараз я подивлюсь більш детально, де у нас короткий, і покажу, що у нас споживання по струму йде. Під'єднана щітка. чотири вольта один ампер на вихід. Вона зовсім коротка, бачите, нуль тридцять три. Тому зараз буду швиденько шукати, що гріється, і будемо вже міняти. Це прибрав коротке. Короткого у нас немає. Давайте перший запуск. Щось на коротке імпульс був, але далі не пройшов сигнальчик. Через цей конденсатор, який був сколений з однієї сторони, вона у нас до кінця не запускалася, ця зубна щітка. Давайте зараз включу. Включається перший режим. Вібрацію дає, бо не закріплена бездротова зарядка. За кадром витягнув дамп прошивки зубної щітки, якщо комусь буде цікаво. Залишилось її перевірити на зарядку. Я думаю, буде заряджатися. Нічого не йде, не працює. Що ж, починаємо цю розборку знизу. Піднімається бездротова зарядка обережно, вітаються два дротики плюс з мінусом. Далі в нас є магніт. Під магнітом у нас, як казали, маленький гвинтик в цій системі. Піднімається. Воно легко дуже виймається далі. В самій основному блоці у нас є дві защолки. Ми їх акуратно піднімаємо отак ось на себе. І в нас він легко виймається. По акумулятору у нас тут йде чотирнадцять п'ятсот форм-фактор. Є.
Зараз я передивлюся і вже потім трошки скажу, що можна придумати. У нас наразі все працює. Є. Є. Але скажу, на <clears throat> дуже багато чого оце все планшети, телефони поперебирав, поки не знайшов підходящу кнопочку. Це просто жах. І по факту така ось кнопка, навіть не знаю, з якого це телефону, її трішки підрізав і все стало. Тому залишилось дозібрати бездротову зарядочку і буде все працювати. Моделька тридцять сім п'ятдесят вісім. З дефектом не завантажується операційна система. Давайте так це назвемо. Все. Вона у нас далі вимикається. У нас немає більше ніякої реакції. У нас далі знімається верхня кришка, відщолкується металевий ущільнювач. І при вас відкриваю. І що ми можемо спостерігати, що у нас вона топлена. Дивіться, наскільки вона у нас залита. І що ми можемо сказати? Моторному блоку, ну, такий собі підгулявший. І тут у нас теж водичка. Давайте для початку ми її промиємо, просушимо, витягнемо акумулятор. Навіть під акумулятором у нас повністю все затоплено. Трішки пару слів про цю серію. Да, мені подобається, як в них реалізували моторний блок, не як у Philips, своя розробка. З мінусів я не можу зрозуміти, навіщо вони впихнули дисплей. Звісно, пару кнопочок є. Але дисплей в зубній щітці і операційна система, ну, це трішки лишнє. Нагадаю, це моя суб'єктивна точка зору. Що ж, починаю і почищу зараз і покажу, що вже вийшло. Після діагностики за кадром наша зубна щітка буде без ремонту. Поясню чому. Першочергова моя думка, що у нас злетіла прошивка. Витягнув прошивку. Зараз можете спостерігати на екрані нашу прошивку. А потім думаю, ну, дуже мало ймовірно, що злетіла прошивка, що не завантажується до кінця.
Немає де взяти, по-перше, щоб залити іншу. Думаю, підемо далі. Припустимо, що наша прошивка жива. На п'яту ногу стаємо осцилографом. На вході три і вісім вольта, нуль цілих дві десятих ампера ліміт по струму і дивимось вичитку. У нас є вичитка нашої вінбонди. Можемо спостерігати така. Все. У нас зараз вимкнулася вона. Тоді задаємось питаннями по-іншому. Чому о, перестало працювати? У нас залитий мотор, у нас є плата управління, не плата, а по-іншому називається ді ар ві вісімдесят вісім п'ятдесят, оця мікросхема. Це в нас низької напруги H-bridge інтегральна мікросхема з ер де о, регулятором напруги. Да, є така штука. Що в нас на вході? Дивіться, у нас по напрузі, у нас є напруга. Давайте я вам включу зараз мультиметр. Так, мінус. Щоб розуміли, про що мова йде. У нас є на вході. У нас є сигнал ер де о out, це у нас друга нога знизу. Запустилася. І зовсім мала напруга, тобто у нас повинна вона бути більша. Є ер де о in. Сигнальний вхід, перепрошую, ер де о enable, enable. Це у нас е, друга нога знизу. Вона у нас з першою разом чогось. Тобто у нас є включення і по напрузі майже по нулях. Що дає? У нас контролер дає включення сигналу на включення. Але проблема в тому, що на контролер у нас немає даташиту, у нас немає розпіновки його. У нас є загальна трохи інформації і все. І ми зіштовхуємося з тією проблемою, що ми не можемо прозвонити сигнал включення ер де о Enable на цю мікросхему, яка регулює мотором. Вроде би то така дрібничка, а по факту зубна щітка йде без ремонту. Фокус вернувся в сім'ю, це добре. аш ікс сімсот п'ятдесят один ві з проблемою ексцентрик. Показую повне відео розбирання, бо ще немає цієї серії на каналі. Є, пішло. Так, у нас є сліди потрапляння вологи.
Теж спостерігаємо стандартну схему, два по краям таких вусика, піднімаємо їх. Моя любима досточка. Так, це його внутрішнє. Стандартна схема, все як зазвичай. Так, є. Так, фокус. Фокус всім є. Бачимо, частини у нас відсутня. Так, тут більше нічого не залишилось. Залишилось це все замінити на оригінал, залакувати плату і показую вже результат. Наша зубна щіточка зроблена. Вмикаємо, перемикаємо режим роботи, вимикаємо і ставимо на зарядку. У нас є світлова індикація зарядки. Такий ось у нас сьогодні був ремонт зубної щітки. Чого Франкенштейн, зараз я вам поясню. Дивіться, це у нас іде, намагалися так по-варварськи виймали все. Звісно, шеститисячна серія, пошкоджена гума, ущільнювач з двох сторін. Ви запитаєте, е, спитаєте, чому Франкенштейн? По-перше, це так не можна робити. А по-друге, це у нас щітки Braun. Акумулятор сам по собі йде з Брауна, він червоний, він сюди просто вставляється, відповідно плюс, мінус, і все. А так ось виглядає у нас оригінальний акумулятор. дев'ятитисячна серія, там вже трошки інші йдуть акумулятори. шеститисячна, семитисячна серія, це у нас йдуть такі ось невеличкі акумулятори фактора такі. Наш акумулятор. Пайка, звісно, від Бога. Не поспориш, що таким силовим кабелем десь на півтора. Це я замінив акумулятор. Тут залишилося, щоб плату покрити лаком, відшліфувати ексцентрик. Шліфую я, до речі, П тисяча п'ятсот. Він такий лагідний, бо зараз під рукою П дві тисячі в мене немає. Зубна щітка у нас працює.
Перша. Іншу я вже почав робити, аналогічно була топлена і має доволі цікаві дефекти. От, зняв верхню кришечку, щоб швидше було розбирати першу. Вас розбираю. Можемо спостерігати воду, фокусуйся. Фокусу нема. Є. Бачите, у нас навіть це все в воді. А причина цьому гумовий ущільнювач. Ось я вам трішечки фокус. Так, місце, де в нас протікало. Фокус живе своїм життям, перепрошую. Просто розберемо, глянемо. Мені цікаво першочергово мотор долізти. Ага, я вже бачу. Так, фокус. Трошки руки мокрі. Трішки мені зовсім комфортно буде. Бачимо водичку. Трішки полежало. Так, тут є. Крупним планом що текло. В будь-якому випадку цей гумовий ущільнювач пішов на пенсію у нас. Давайте витягнемо батареєчку зараз. Нічого, іди сюди. Воно ж шкварчить, бідно. Наскільки там води багато, що воно бідно шкварчить. Знатно. Є плюс і мінус. Вода. Можемо спостерігати. Далі. Плата з іншої сторони і моторчик. Тут ми її кладемо.
За кадром зробив повноцінну діагностику і можу сказати, що у нас іде вона на утилізацію. По-іншому не назву. Просто на сам мотор у нас плюс у нас на споживання до нуль цілих шість десятих ампер доходить. Є два режими роботи зазвичай в щітки. Це просто звичайний режим і турборежим. Перший режим споживає до ста міліампер, десь сто двадцять міліампер, а інший режим триста шістдесят — триста вісімдесят міліампер. Тобто для двигуна це вже вдвічі більше споживання, чим є. Це раз. Так, два. Гумовий ущільнювач. Він зовсім порваний. Другий мінус. Це все йде в копілочку. Зараз ще глянемо батареєчку. Я не дивився її. Скільки у нас вона? Так, не взяв. п'ятдесят п'ять, ну, підгулявша вона у нас п'ятдесят, майже п'ятдесят шість, п'ятдесят шість міліом. Стандартне значення йде там десь п'ятнадцять тридцять, тобто вона вже підгулявша. Це третє. Четверте, це у нас йде топлена інтегральна мікросхема. Зараз покажу. І п'ятий такий висновок, як сказати, п'ятий. П'ята це у нас бездротова зарядка підгорівша, що вже бачили. І шосте це заключення, що її просто немає, недоцільно ремонтувати, некоректно. Ще кнопочка ось дивіться, цікава. Де є з іншої сторони кнопочка. Що ж, і приступимо зараз до іншої зубної щітки. Я це складу зараз за кадром і дивимось іншу. шістсот вісімдесят топлена. Які в неї зараз дефекти? По-перше, вона вмикається відразу на перший режим роботи. Відпрацьовує дві хвилини, ну, відповідно з вібрацією, щоб змінити сторону під час чистки, і вимикається. Проходить секунд тридцять і знову у нас вона вмикається. Якщо перекинути плату з цієї сторони, у нас тут є от, поки вона знову не включилася, що було пороблено за кадром, замінив, є такий ось аналог, замінив мікросхему, чого вирішив замінити мікросхему. У нас є шина даних, яка е, звертається туди і назад, двадцять восьма, тридцять перша нога. Нагадаю, В Д Д, П В Д Д і Т В Д Д у нас три і вісім вольта, тобто на виході у нас видає. Е, поміняв І ситуація стала така сама, як була. Бачите, вона, вона знову включилася. І те, що я казав, у нас стандартний режим, майже сто двадцять міліампер споживання по струму йде. Нарешті я її домучив, чи вона мене домучила, ця зубна щітка. Знайшов коротиша. Зараз все вмикається. У нас по споживанню сто шістдесят шість міліампер, що є в межах норми. Потратив дуже багато часу. У нас, до речі, вже дев'ята вечора. Залишилося плату порахувати, перевірити зарядку і, в принципі, все. Можна буде віддавати.